Так, у нас різні топи по бюджетам були. Тепер цікавий бюджет. Це тринадцять-шістнадцять тисяч доларів. Які автомобілі можна обрати? топ п'ять. Ну а біля цього автомобіля не можна просто пройти мимо. дев'ятнадцяті-двадцяті роки нова Kia Ceed. Також в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч доларів вона буде вартувати, але це свіжий автомобіль, це, подивіться, який дизайн. Все ж таки кореєць, гарний кореєць. Е, чим вони відрізняються від інших автомобілів, які ми перечислили? Це перше, е, своєю простотою, але водночас і надійністю. Також економні класні машинки, сучасний дизайн, сучасні комплектації, всі навороти, все, що треба, є. Дуже уль-, е, улюблена така позиція саме жіночої аудиторії. Дуже часто дівчата нас запитують за ці автомобілі. Так, в мене зразу дві для вас пропозиції. Це або Renault Talisman, отакий заряджений можна взяти, або Renault Megane чотири. Це економія, це оцинковані кузова, це максимальні комплектації і самі ліквідні автомобілі продажні, які можна взяти в цьому ціновому сегменті. Ну, якщо ви хочете щось посвіжіше, десь рік дев'ятнадцятий, двадцятий, але не маєте більше шістнадцяти тисяч доларів, друзі, для вас є автомобіль. Ford Focus, один і п'ять дизельок, айсіновські крутезні восьмиступінчаті автомати, які переїздять всі автомобілі, повірте, по надійності. Мега комфортний, легенький і, саме основне, економний автомобіль. Можете забирати. І мега популярна позиція, яка просто розриває весь луцький авторинок, це Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Цей автомобіль чотирнадцятого року, но погодьтеся, друзі, він виглядає як вісімнадцяті роки, тобто він виглядає свіжіше свого року. Хороші комплектації, панорами в всіх автомобілях, задні підігріви, передні. Е, далі високий кліренс, повний привід. На такій маленькій машинці ще й повний привід. Ну і надійні автоматичні коробки переключення передач від п'ятнадцяти тисяч, легко їх підібрати. Ну і любителів ВАГ-клубу ми також не залишили на самоті. Друзі, для вас Volkswagen Golf. Чому не Шкоду обрав, чому не Passat обрав, а саме Golf? Бо він буде заряджений. Він буде на ледах, на всьому в цьому бюджеті. Ще й двохлітрового можете знайти із пробігами там сто п'ятдесят тисяч. Ваговська надійність, якість, класна потужність і економність за рахунок того, що ці кузова ще й легші. Це мій особистий топ. Далі будемо бюджети повишати, а ви, якщо хочете наступну частину побачити, пишіть плюс в коментарі. А ми, нагадую, займаємось автопідбором.